Доброго дня, люди мої дорогі. Я вітаю вас із праздником, який сьогодні, дев'ятнадцятого січня, з праздником Водохрещення. Дуже великий, поважний праздник, який я завжди відмічав раніше. Я скажу більше, люди мої, що я старався купатись постійно, але останні роки не виходило. А зараз таки подавно. У нас у Дніпрі заходів по е, купанню немає, відмінені. Давайте подивимося, що люди продають, що там взагалі відбувається. Для церкви у нас щось, щось є. Хочу подивитися. Якщо мене не з'їдять з телефоном, то хотілося б подивитися, що до чого. Ось стільки машин у нас тут в цілому. Так. Приїхали у церкву, виходить. Давайте подивимося, глянемо, собственно, що відбувається. Доброго дня. Ні-ні-ні, я людям показую, що, що відбувається в цей праздник сьогодні. Вас з праздничком, кстати.
Спасибо вам.
Я чув, що в Дніпрі у нас відмінили купання. Ну, воно, понятне діло, що.
Ну, чтоб скопление не было.
Да, да, да. Та ну не на часі. <laughs> От так і ситуація. Люди двигаються потихеньку. І ми будемо двигатися, але на роботу. От, все, ми йдемо на роботку. Круг почёта зробили, показали. Бачите, да, стільки машин. От така ситуація. Джуля.
Ти радієш мені, я бачу. Ой, я не можу не показати вам краєвид. Ось отакий. Тоже сонечко питається вийти, дуже, дуже йому хочеться. Але хмарки летять. Ну вони вже не такі, як були учора. Вчора їх було дуже багато, густі такі. Сьогодні я бачу, що воно зможе вийти. <laughs> Надзвичайно красива, красивий пейзаж. Небо малює нам візерунки якісь із сонечком. Да, Жуля? Я знаю, що ти скучила за мною. Але Саша милується такими хмарами інтересними. Все чаще і чаще Саша дивиться на краєвиди нашої природи. Дійсно, на красоту нашої планети. Джуля, що там? Щось там побігла. Іди покажися, бо тебе вже не бачили стільки. Дядька, все, вона оце, бачите, прийшла, відмітилася, так сказати, подивилася, встрітила, да? І побігла по своїх ділах. Оце вона отак. І як я уходжу теж, завжди вона мене проводить. Постоянно то проведе отуди. Даже машиною, коли я виїжджаю, вона проведе машину і тоді возвращається. От собака, да? Ти собака? Собака. Тільки не пригай, тільки не пригай. Я знаю, що ти хороша. Я ще не передітий, да? Фу, фу! В неї привичка пригати, получається, лапами. А зараз мокро, грязь. Не хочеться. О, правильно, попий водичка. Так, ну що хочу сказати. Як завжди, побажати вам хорошого дня, <laughs> хорошого бадьорого настрою, миру, спокійствия і тишини. Все буде добре, люди добрі. Все буде добре. Я в цьому впевнений.
Всім на зв'язку, з вами був Олександр. Працюю для вас, знімаю. Новостей таких особо в городі Дніпро. Ну, кстати, тривоги не було ночі, не знаю, з чим це зв'язано. Це дуже хорошо, я дуже цьому радий. Не було і добре. Спокійніше спалося. От. Світло на диво в квартирі учора було практично весь день. В кооперативі в нас кошмарять. Не знаю, що тут за лінії, що до чого. Позавчора весь день не було, вчора півдня. Ну, в общем, таке. Всім хорошого дня. І на зв'язку з вами був Олександр. Встрітимось в моїх послідуючих роликах. Ну, відео обов'язково вийде в ефір. Не забуваю про вас. Всім, хто допомагає, величезне дякую. Ти-ти-ти, що означається? <laughs> Радіє. Отак ми й живемо тут. Ех ти ж морда. Молодець. <laughs> Да, да. Только упитана. Да? Тушонка. Молодець. На связи, всех благ. З вами був Олександр, як завжди.